Всім привіт! От у мене концентрат калію сорок, якого в Україні нереально знайти. От наш дозиметр з детектором ес бе те десять а, відбірним елітним. От як бачите, слюда ідеально прозора, без різного кольору, без кристаліків. Елітний відбірний лічильник, самий дорогий серед всіх ес бе те десять а. І альфа-чутливий. Перевірений на чутливість до альфи, має максимальну можливу чутливість. Ну, майже максимальну. Ось така слюда. Давайте заміряємо, що нам покаже. Так. От у нас фон дванадцять. Підносимо. О, почали рости покази. Ось бачимо п'ятдесят шість, шістдесят два, шістдесят п'ять, п'ятдесят сім мікрорентген годину. Бета плюс гамма. От, забираю, падають покази. Сигналку я на двадцять поставив, бо в чистих місцях більше двадцяти ніколи в житті не було ніде. Ну, от все. От, піднош. Ну все. Роз'єм Type-C. Як в сучасних смартфонах. Заряджати як сучасний смартфон. От, на болтиках. Все розборне. Будь-яку запчастину є в продажі, можна замінити, тобто вічний дозиметр. Болтики втоплені в корпус, не випирають. От, все ідеально. Ну все, всім до нових зустрічей.